Французький рок-гурт «Phoenix», як одноіменний міфічний птах, здається, піднімається з попелу щоразу, коли заходить до студії звукозапису. Утім, після успіху альбому «Вольфганг Амадей Фенікс» 2009 року злетіти ще вище їм вдається все важче. От і до свого нового, вже п'ятого студійного альбому «Банкрут» музиканти ставляться прискіпливо.
I guess, we're perfectionists in a way that when we make an album, we know the album is going to last, and it's important that it's exactly how we want it to be.
Розповідає вокаліст Томас Марс. Думаю, ми перфекціоністи. Коли ми записуємо альбом, то це надовго. Ми точно знаємо, яким він має бути.
And we take a lot of time doing that.
Тож це потребує багато часу.
But when the record is done, it's all about imperfection.
Та коли записи готові, ми можемо розслабитися, пограти вживу.
It's all about playing live. One night you play a terrible show.
Декотрі концерти можуть бути жахливими, а інші непогані.
One night you play a good show.